Зараз люди на виконанні. Нам наша задача приїхати, подивитися, що у людей, яка у них обстановка. В принципі, з людьми є зв'язок. Ну, я люблю приїжджати безпосередньо до своїх людей, дивитися, спілкуватися з ними. Я поняв. Ну, передай на Чуба, що ліприкон приїхав, хорошо? Дякую. Не хотів стати якимось начальничком, якимось командиром, да, як то кажуть. А якось воно само собою так вийшло. На початку був гранатометником, потім став, став комвідділення, на позиції виходив як старший групи. І якось воно так пішло, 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 пішло. Саме перше моє звання молодшого сержанта дуже довго не міг отримати. То позиції, то виїзди, то ще щось. І ну, не було можливості навіть.
Справа від мене озеро це. Зліва.
Самий жорсткий момент був штурм із шостого на сьоме березня. Щоб ти розумів, з шістнадцятої-сімнадцятої години вечора вони почали лізти на наші позиції. Ми розуміли, що їм треба взяти ці позиції будь-якою ціною. Хвилин сорок інтенсивного бою, потім п'ять, максимум десять хвилин було тиші, доки вони поповнювали своє Б К, робили якісь маленькі переміщення. У нас зброя відказувала, у нас ну, і, і пулемети виходили з ладу, все клинуло, все по людям бачу, що ну, дуже важко в такому темпі, дуже важко було працювати. І отакий маленький перекур, п'ять-десять хвилин, і знов. Знов перекур, і знов. І оце нон-стоп цілу ніч ми їх тримали. І на ранок, як вони вже затихли, ну, ми просто самі собі не вірили, що, ну, що ми в цьому всьому вижили, що ми залишились, ми отримали позицію. Перші рази не страшно. Ти йдеш, ти ще не знаєш, чого очікувати, розумієш? А от уже четвертий, п'ятий тако раз, як ти заходиш на позиції, ти знаєш, що там, ну, обстановку, скажімо так, да? І ти йдеш, ти боїшся капець, ти боїшся більше всіх, мабуть. Але тобі треба підтримувати оцей дух, і ти йдеш і кажеш, що, страшно? Та нормально, зараз підемо, там відпрацюємо, то все, хлопці чайник включили, прийдемо чайку поп'ємо, все буде добре. І в мене завжди була така традиція, ми виходили з, з, з моєю групою на виконання. А, я як старший групи, я знаю чисельність своєї групи. І ми виходимо, і я, ну, до прикладу, там вісім чоловік нас чи дванадцять. Я завжди оце розказую, як група двигається, хто має бути першим, хто замикає групу, по позивним всіх людей називаю. І в кінці я завжди казав, вісім пішло, вісім вернулося.